Номер 10. Треба обчислити. Спочатку треба додати до шестицифрового числа п'ятицифрове. То знайдемо суму. Перший доданок я вже записала, а другий доданок треба записати під ним. Будемо додавати у стовпчик. А починаємо ми записувати другий доданок із одиниць. Отак, 6, 0, 7, 3, 7. Це п'ятицифрове число. Бачите, як треба записати? І додавати треба з одиниць. 5 додати 6 – 11. Тепер додаємо десятки 1 та 3 – 4. 9 додати 7 – це вже сотні. 9 додати 7 – 16, отак пишемо. 1, 3 та 3 – 7. 7 та 8 – 15. Та 1 та 9 – 10. Знову треба додати перше число 631 405, шестицифрове, а друге число теж шестицифрове, то ми так уважно подивилися, що воно шестицифрове, то можемо починати його писати одразу. 271 673. Додаємо з одиниць. 5 додати 3 – 8. 0 та 7 – 7, 6 та 4 – 10. Отак пишемо. 1, 1, 1 – це 3. 3 та 7 – 10. 1, 6 та 2 – 9. 903 тисячі 78. Знову будемо додавати 356 683. Шестицифрове число перший доданок і шестицифровий другий доданок, то можна одразу писати 254 тисячі 317. І додаємо 3 додати 7 – 10, 1, 8 та 1 – 10, 1, 6 та 3 – 10, 1, 6 та 4 – 11, 1, 5 та 5 – 11, 1, 3 та 2 – 6. 611 тисяч. Тепер ще додаємо 675 тисяч 756 додати п'ятицифрове число. Щоб не помилитися, починаємо з одиниць. 5, 1, 1, 9, 4.
І додаємо. 6 та 5 – 11. 1, 5 та 1 – 7. 7 та 1 – 8. 5 та 9 – 14. 1, 7 та 4 – 12. 1 та 6 – 7. Повторили, як додавати у стовпчик. Тепер будемо множити. 300 помножити на 3. Отак будемо множити. Оце 3 сотні. То ми спочатку 3 помножимо на 3, напишемо 9, а тоді допишемо 2 нулі. І буде 900. А тепер 3000 помножимо на 3. То не будемо поки звертати уваги на 3 нулі, а 3 помножимо на 3, знову буде 9. І допишемо 3 нулі. Отак дуже легко. Далі буде.